Так, шановні, 2.9. Працюємо по Хайстару 0090R2. Другий день жнив. Що хочеться вам сказати, друзі? Бажалося б кращого, але дякувати Богові і за це. Зважаючи на погодні умови, які склалися цього року, соя пересушена, її треба було вбирати ще днів 10 назад, але так як не вспів трошки з ремонтом комбайна. Але що хочу зазначити, друзі, соя пересохша, але не розтріскується. Всі бобики стоять закриті, соя не розтріскана. Чудово. Спека в нас 38 градусів. Не спадала жара, так і пече. Помаленько працюємо. Так, соя то не розтріскується, але в зв'язку з тим, що вона вже, друзі, пересохла, то якби і коли убираєш, то перед жаткою вже витріскується. Тому якби і втрат трохи є. Опять же ж повторюся, тріскається перед жаткою. Покажу у бункері. Ось така соя. Чистенька, без стрючка. Так і працюємо, друзі. Кому потрібно насіння, буду продавати. Звертайтеся. Сподобалося. Сподобалося. Тим я ж кажу, що вона не розтріскується. Всі бобики закриті. Висипання немає, не дивлячись на те, що пересохша. Волога 8, 7,5. Коротше, якось так. Спостерігайте, кому цікаво. Буду продовжувати працювати. Результат по урожайності плюс-мінус озвучу в кінці відео, тож додивляйтеся, хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайку, підтримайте україномовний контент, напишіть коментар. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я поїхав працювати, а ви спостерігайте.
Ну що, друзі, став трохи перепочити. Прийняв охолоджуючий душ, бо дуже жарко. Повторюся, 2 вересня сьогодні продовжуємо другий день жнива сої 0090R2 по народному Хайстар. Отак виглядає, друзі, соя. Повністю вся достигша, рівномірно, ніяких недогонів немає. Соя пересохша, її треба було вбирати ще днів 10-15 назад, але так склалися обставини. Що хочу зазначити, друзі, соя стоїть вся, бобиків розкритих немає, не тріскається, незважаючи на те, що в нас продовжується пекло, 38 в день, але вночі прохолодно. Великі перепади температури, але як бачите, соя вся не розтріскана. Всі бобики закриті, всі бобики ціленькі. Відповідно, і насіння щупле. Ну як щупле, воно маленьке, але воно виповнене, воно не ось таке, бачите? Але в принципі таким я і купляв посівний матеріал. Тому якби якось так, друзі.
По врожайності, повторюся, скажу в кінці відео, ну, попередньо дивлячись, в районі 2 тонн сипе, не більше. Косим обичною жаткою. Зріз мінімальний. Зараз я вам покажу, який зріз. Ось такий зріз, навіть на два пальці немає. Йдемо по землі, збираємо. Є втрати за що того, що вона пересохша. Вона вистрілює перед жаткою, мотовило теркається. І ось дивіться, бачите? Вона стріляє перед жаткою. Так, не розтріскана, але стріляє перед жаткою. Пересохла, перетримав. Ну нічого, друзі. Продовжуємо уборку. Трошки остиг, душ прийняв і продовжуємо працювати. Така соя висотою по пупець. Ну, потенціал вона сильно відкрила. Попередні відео всі є на каналі, переглядайте. Погодні умови цього року зробили свої корективи. Нічого, будемо сподіватися, на наступний рік буде краще. Є в планах сіяти її знову, але дякувати Богу, вже хоч насіння буде своє. Також кому треба насіння, буду продавати, можете звертатися. О, вітерець, ой, як хорошо, друзі, ой, як хорошо. Пиляка. Все, друзі, все, що хотів, показав, розказав. Картину самі бачите, без ніяких перебільшень. Всі стручечки ціленькі, ніде нічого не розтріскано і не відкрито. Тримається. Все, подякував за увагу. Поїхали далі працювати.